Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про ситуацію на інших напрямках фронту більш детально, наскільки великим є тиск росіян наразі на наші позиції.
Достатньо великий торецький напрямок досить проблемно. Там основна ситуація вже полягає в тому, що окупанти намагаються відповідно вийти на контроль на трасу Торецьк-Костянтинівка. Ба більше того, це створює серйозні загрози щодо можливості просування безпосередньо до Костянтинівки. Це один з найбільш проблемних для нас напрямків. Причому, зауважте, в планах окупантів знов-таки якраз вже активний характер бойових дій за безпосередньо місто Костянтинівку. Тобто можемо говорити про те, що ну, Торецьк як такий, як місто, яке утримувалося силами оборони України, скорше за все, ну, буде втрачений. Будемо називати речі своїми іменами. І тут основне завдання е, стримати подальше просування окупантів вже безпосередньо до Костянтинівки з цього напрямку. Покровський напрямок ми з вами трохи проаналізували більш детально. Бої в районі Котлина, там окупанти ще зберігають свою присутність в районі так званої промзони, але менше з тим темпи просування Сил оборони України е, дають підстави для стриманого оптимізму. Вдалося відсунути ворога на відстань від до двох з половиною кілометрів. Це серйозно, з урахуванням того, що кожен метр дається великою кров'ю. Крім того, якщо збережуться подібні темпи просування Сил оборони України, то може бути розблокована логістика, це в районі Межова. Основний напрямок наступу окупантів – це знов-таки локації. Це траса Покровськ-Костянтинівка і Покровськ-Павлоград. Тому не випадково такий запеклий характер боїв. По іншому флангу боїв в районі Шевченка ми з вами проаналізували. Причому, зауважте, пане Дмитре, активність боєзіткнень саме в районі Піщане Котлине. Чому так відбувається? Вугільні шахти – це єдині поклади в Європі коксівного вугілля. Причому ті, то вугілля, яке забезпечує безперебійну роботу українських металургійних підприємств, розташованих в тому числі в вашій області. І відповідно від того, під чиїм контролем вони залишаться, буде ну, визначатися і подальша доля і роботи української важкої металургії, відповідно, певні <clears throat> соціальні настрої на контрольованих територіях Дніпропетровських і Запорізьких областей. Тому не випадково такий жорсткий характер боїв в цьому е- трикутнику.
По Лиманському напрямку окупанти намагаються розширити свою зону присутності по декількох напрямках одночасно. Це, відповідно, в районі Борове вони тиснуть, і е, основний вектор атак е, в них зосереджений якраз на Лиман. Загрозою безпосереднього масштабування з виходом на Славянсько-Краматорську агломерацію. Є, на жаль, тактичні успіхи в районі Білогорівки. По Куп'янському напрямку не вдалося утримати е, ситуацію в моменті розширення зони присутності е, в районі Дворічне. Це так звані плацдарми. Там вже не плацдарми російських окупантів, а, а досить серйозна зона присутності. Але менше з тим, е, подальшого розширення е, <clears throat> зони присутності на даний момент вдалося уникнути, нейтралізувати ці негативні сценарії. Є активізація бойових дій на Вовчанському напрямку, це Харківська область, різко вони активізувалися за рахунок оперативних резервів. В першу чергу мовиться про дивізію спецпризначення Росгвардії, яку перекинули з Курського напрямку. Намагаються знов-таки атакувати по декількох напрямках, це Липці і, відповідно, Вовчанськ. Мета, знов-таки, це елемент військово-політичного тиску на і Україну, і Сполучені Штати. Причому, пане Дмитре, зауважте, що в тих пропозиціях, які озвучені в західних ЗМІ, називається можливість виведення російських військ з території Харківської області як умову припинення активного характеру бойових дій. Тобто можемо говорити, що сам характер бойових дій в Харківській області і мав на меті якраз от створення передумов для військово-політичного тиску на нашу країну. Ну і, відповідно, Краматорський напрямок. От тут ситуація так само складна. Бої Часів Яр – це бої в районі другого цеху вогнетривкого заводу. І там фактичний контроль Сил оборони України – це при, мікрорайони приватної забудівлі. На жаль, панівні висоти втрачені, що давало досить серйозну перевагу Силам оборони України в моменті вогневого контролю за тиловими локаціями окупантів. На е, Краматорському напрямку вони будуть намагатися масштабувати е, свої е, територіальні здобутки в районі якраз от вийти траса Бахмут-Костянтинівка. Тобто, пане Дмитре, ще раз підкреслю, шановна оглядацька аудиторія, основний напрямок зараз, на мою думку, буде зміщений саме бойові дії за Костянтинівку. Тобто будуть намагатися взяти під контроль, вийти вже безпосередньо на вогневе ураження і активну фазу бойових дій за це українське місто.